Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити з вами про державний бюджет на 2024 рік. Основний фінансовий документ країни Верховна Рада прийняла минулого тижня. Нагадаю, що перед початком бюджетного процесу президент поставив перед урядом та парламентом два завдання. Перше – фінансування потреб оборони. Друге – захист громадян. Ці завдання повністю виконано. 1 трильйон 690 мільярдів гривень підуть на те, щоб зробити наші сили оборони та безпеки більш міцними, потужними та захищеними. Другою за обсягом статтею видатків став соціальний захист, на який в бюджеті закладено 470 мільярдів гривень. Бюджет на 2024 рік – це другий бюджет, який Верховна Рада приймає під час широкомасштабного вторгнення. І він наочно демонструє, що попри всі втрати та руйнування, які завдає нам ворог, українська економіка демонструє небачену стійкість. А тепер більш детально за окремими напрямками розвитку. До другого читання в бюджеті збільшили його доходну частину за рахунок додаткових надходжень від податків на додану вартість, доходів фізичних осіб та прибуток. Це означає, що наша економіка поступово пристосовується до реалій воєнного часу, що надає змогу нарощувати виробництво. Загалом наступного року очікується зростання ВВП на рівні 4,6%. Зроблено кілька потужних кроків задля концентрації ресурсів в сфері оборони. Мобілізовано до державного бюджету військовий ПДФО. Всі акцизи будуть зараховуватись до загального фонду. І в поєднанні з іншими рішеннями це дозволить збільшити фінансування потреб модернізації та розвитку оборонної промисловості в 7 разів. Формуються фінансові умови для реалізації нової політики держави щодо ветеранів. Майже вдвічі до 15 мільярдів гривень збільшено видатки на їхню підтримку. Із них 1 мільярд на протезування наших воїнів. Закладено надійне підґрунтя для роботи системи соціального захисту. На виплату житлових субсидій та пільг громадянам в сфері житлово-комунальних послуг передбачено майже 50 мільярдів гривень. Це на 12 мільярдів більше, ніж цього року. На 2,4 мільярди гривень збільшено фінансування соціального захисту осіб з інвалідністю. Цього року на державну підтримку в цій сфері передбачено 5,9 мільярдів гривень. Незважаючи на воєнний стан, будуть зростати соціальні стандарти. Зокрема, мінімальна зарплата з 1 квітня становитиме 8 тисяч гривень. Середня протягом року зростатиме до майже 22 тисяч гривень. Підвищення мінімальної зарплати вплине на доходи працівників бюджетної сфери. Держслужбовців очікує зміна принципів нарахування зарплати. Мета змін – вирівнювання диспропорції в умовах оплати праці. Продовжується інвестування у майбутнє, в Україну перемоги. Видатки на освіту складуть 178,8 мільярда гривень. Це на 22% більше, ніж цього року.
Фінансування сфери охорони здоров'я зросте до 202 мільярдів гривень. Передбачається також підтримка підприємницької активності. Зокрема, на компенсацію частини процентів за кредитами бізнесу у межах програми 5-7-9 виділять 18 мільярдів гривень. Ще 1 мільярд гривень передбачено на видачу грантів для бізнесу. Окремо хочу наголосити на тому, що всі територіальні громади матимуть бюджети не менше, ніж у 2021 році до війни. Там, де цей рівень виявиться нижчим, передбачені дотації з державного бюджету. На таку підтримку, зокрема, прифронтових громад закладено понад 21 мільярд гривень базової та понад 33 мільярди гривень додаткових дотацій. Отже, вважаю, що в цілому Верховна Рада успішно виконала доручення президента спрямувати всі ресурси на те, щоб Україна стала сильнішою. Усі зібрані всередині країни податки, дивіденди держкомпаній та надходження від внутрішніх запозичень уряд спрямує на військові потреби. Тоді як фінансова підтримка з боку наших партнерів дозволить посилити соціальний захист. Друзі, чекаю на ваші думки та оцінки з приводу бюджету. Якщо є пропозиції та зауваження для подальшої корекції, ось мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.